До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Христос рождається, дорогі наші телеглядачі, в ефірі Броди news. І традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели планове відпрацювання у місті Золочів та позапланове відпрацювання у селі Голосковичі. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу на об'єктах із нічним перебуванням людей у ка ен пе Золочівська центральна районна лікарня і у дитячому відділенні ка ен пе Золочівська центральна районна лікарня нашого району. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. З нагоди Різдва Христового прийміть найщиріші вітання, наші телеглядачі.
В час війни це Різдво Христове особливе, проте із надією, що перемога обов'язково буде за нами. Адже Спаситель таки зійшов до нас, аби вказати шлях на порятунок.
Нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Над вертепом звізда ясна,
Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
де Христос родився,
Діви воплотився, як чоловік з пеленами Оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю,
Небесний владарю, даруй літа щасливії всему дому господарю, даруй літа щасливії всему дому господарю,
всего дому господарю,
і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає! Із Крупецької громади відправлено черговий вантаж гуманітарної допомоги жителям Хотинського старостинського округу Крупецької територіальної громади. Зібрано та відправлено на схід чергову партію гуманітарної допомоги для бійців Зе Ес У. Допомогу відправлено у Лиман та на Бахмутський напрямок. Мешканці Хотинського старостинського округу дбайливо приготували продукти харчування: вареники сто сімдесят кілограмів, печиво тридцять кілограмів, пироги двадцять кілограмів, тушонку, сало близько п'ятдесят кілограмів яблук.
У товаристві захисту дітей з інвалідністю «Надія» розмальовували пряники. Як це було, бачила наша знімальна група. За фінансової підтримки благодійного фонду «Фонд громад Рідня» у товаристві «Надія» стартували майстер-класи із розмальовки імбирно-медових пряників для діток нашої громади «Пряник солдату від дітей». У теплій та дружній атмосфері діти за допомогою глазурі красиво оформили пряники, які передадуть на лінію фронту. Виготовляли самі пряники соціальні працівники товариства, а діти своїми руками завершили оформлення смаколиків. На завершення майстер-класу усі зробили спільне фото на згадку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. дев'ятого січня під час відзначення різдвяних свят бузецькі аматори сцени народного колективу «Свічадо» під керівництвом Оксани Шквір презентували для усіх шанувальників драматичного жанру у міському народному домі театралізовану постановку «Ніч перед Різдвом», до якої також задіяли учасників зразкового хореографічного колективу «Нові зірки». Під час мистецького дійства, яке для глядачів було безкоштовним, зібрали сім тисяч триста двадцять п'ять гривень благодійної допомоги, які будуть передані на волонтерську кухню, яка готує смаколики для наших захисників. За чудову постановку різдвяної вистави глядачі подарували колективу свої щирі оплески, а секретар Буської міської ради Людмила Рудіон побажала артистам успіхів, творчого натхнення, нових проєктів, здійснення задумів та передала торт від Буського міського голови Ростислава Сліпця. В переддень Різдва Христового свої найщиріші вітання засилають діти катехитичної школи храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. Увага на екран!
О, свята ніч, коли Господь, як людина, зійшов до нас із неба, щоб стерти пляму гріха. Увесь світ тремтить з надією у цю ніч. Ця ніч дає нам спасіння. Нехай і світло нашої віри веде нас усіх до колиски дитини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато.
Добрий вечір, люди! Вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Завітали ми до вас, ви не проганяйте нас, солоденьким пригостіть, у мішечок все складіть.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
В Україні нині свято, хочу всіх нас привітати. Світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечій, рідний в дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Миру, добра, здоров'я та злагоди бажаю усім у Радивилівській громаді. Через світло різдвяної зірки нехай ваші оселі наповняться радістю, теплом та кращими сподіваннями. Хай родинна зустріч за різдвяною вечерею зігріє, огорне кожного турботою та щирою любов'ю, а віра в Бога і любов до України зробить нас ще сильнішими. В цей особливий час попросимо сил і Господнього захисту для наших військовослужбовців, які боронять Україну. Добрим словом і щирою молитвою згадаємо всіх наших новітніх героїв, які віддали своє життя заради нас із вами. Віримо, наші спільні надії про мир та перемогу стануть дійсністю. З такими теплими словами до жителів Радивилівської територіальної громади звертається Микола Карапетян. На цьому ми завершуємо Броди news. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Христос рождається! Славімо Його! До зустрічі!